Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас, мої хороші. Замерзли в щічки й в руки трошки. Січень то набирає обертів, то здає позиції. Маю і я для вас пропозицію. Прогноз погоди уже готовий. Слухайте, а я повернусь незабаром знову.
За прогнозами синоптиків, тринадцятого січня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вночі місцями невеликий мокрий сніг, вдень без опадів. Будьте обережними, на дорогах збережеться ожеледиця, місцями прориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, хуртовини. Температура повітря вночі від чотирьох градусів морозу, одного тепла, вдень від одного до шести градусів тепла.
Хмарно з проясненнями буде тринадцятого січня і в Тернополі. Без опадів на дорогах збережеться ожеледиця. Пориви вітру до п'ятнадцяти-дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень три-п'ять градусів тепла. Передаю привіт всім знайомим.
В новому році з новою силою хай збудеться все, про що просили ви, але якщо це щиро і бажання скромні, ви ж не голодуєте і не бездомні. Бо поки є кусок хліба і дах над головою, не все так погано, друже, з тобою, а головне, щоб всі були живі і здорові, жили у злагоді, мирі та любові. На цьому слові прощаюся. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.